Добрий день. Сьогодні у мене повідочна тема. Спілкувалися ми тут з Сергієм Чередніченка з приводу матеріалів для повідців, не тих, що йдуть на гачок, а повідець підпаска та вставка. І я вирішив спробувати сьогодні піти на риболовлю і зробити цей повідець вставку з плетеного шнура. Я так ловлю коропів завжди з плетеним шнуром, але от на білу рибу, на карася я так ніколи не роблю. Ставлю цей запобіжник, цей повідець е, з жилки. Але сьогодні піду спробую так. І от ще вирішив зробити експеримент. Тема не нова, ось такі якби бобишки від Хіріші, але вони вольфрамові. І вага нуль цілих вісім десятих грама. Зараз я зроблю повідець, покажу, що я, що я придумав, і поясню, що до чого. Так, що в мене вийшло? У мене вийшов повідець, він, звичайно, одноразовий, бо тут немає ніякого розділення. Гачок викидаєш і повідець викидаєш. Але що я хочу спробувати? Ось у мене три ось ці бобишки з вагою. Вони виходять зараз з гачком разом нуль двадцять шість грами. Що дає мені такий повідець? По-перше, я можу зробити підпасок вагою нуль цілих вісім десятих грама. Можу зробити підпасок вагою нуль п'ятнадцять нуль шістнадцять. Можу зробити підпасок вагою нуль двадцять чотири. Так, це я можу. Я можу зробити довжину повідця, от стандартну, там п'ять сантиметрів. Можу відтягнути, якщо обережна риба, зробити десять сантиметрів повідець. Ось там гачок. Можу зробити мормишку. Під самий гачок, підігнавши, буде мормишка. З вагою теж можу гратися. На шнурі це все легко можна робити. Шнур м'який. Ну, от сьогодні спробую. Можна навіть такий рознесений підпасок зробити. Щось так, отаке. Буде по черзі підніматися. Мені просто цікаво. Я не скажу, що це зовсім корейська тема. Ще раз кажу, тема не нова. Раніше це було. Але я це не пробував, сьогодні мені цікаво спробувати. Ставок, в якому немає риби зовсім. Ну, це точно що немає, я знаю. Тут у мене марлі в помічниках.
Так. Два тіста, корейська оснастка, корейський поплавець чотири вісімдесят і шнур, той, що я показував на повідці. Поїхали. Навпроти гуляє офісний планктон. Розповідає, як вони будуть знущатися з начальника департаменту. Понапивалися хлопці. Це нормально. Щодо рибалки. Е, цей повідець оцей, спрацював, як не дивно. Тут така справа. В цьому ставку, як я довго приноровлявся, тут дуже глибокий м'який мул. І на звичайну корейську оснастку, як ми ловимо спрощену, просто нічого не ловилося. Я почав з цього повідця, трошки рибу підловив, потім, ну, зовсім трохи, потім спробував для порівняння, щоб Сергію дати статистику, поставити звичайний повідець, на нього зовсім нічого не ловилося. Я довго приноровлявся, довго чому, і потім зрозумів, що просто ось така конструкція підпаска, ось така, вона лягала на м'який мул і ну, просто не топилася, судячи з усього. І якось це мені допомогло. Звичайний одинарний підпасок зовсім не працює. Так, риба. Риба. Так, що то у мене? Карась такий добрячий. Один карась, другий. Два карасі, два підлящика. Це десь за дві години. Враховуючи, що я не ловив, там марлі. Ходив свататися, знайшов собі білявку. Так. Якось так. Так, що карасі хай гуляють. Тут один такий о, взагалі грам на сімсот, нормальний. Так, все. Всім привіт.